Всім доброго дня! Довгоочікуваний перший пуск. Включив камеру, але не включилась, коли перший дрючочок всував. Ось отаке вийшло. Тоненьке дріблю. Купив я кардана, поїхав в Бецику на шиннику, якщо хто знає, розборка в самому кінці за 3000. Урвав. Потім докуплю труби, щоб до комбайна цей кардан підходив. Зараз покажу, який він той кардан. Так, карданчик зі зрізним болтом. Тут така муфточка нажимається з шариками. З тої сторони звичайна. Ще обгонна муфта стоїть. Тобто два ступеня захисту. Ну, фіксатор робив саморобний, бо його не вистачало. Підійшов пальчик на 12, підточив його болгарочкою і зашплінтував. Ну, на перший час піде, бо немає коли їздити і замовляти того штифта заводського. Довго це буде, а вже треба дрова. Бо холодно. Короче, перший пуск, перша поломка. Ще нічого не зробив, блін. Відро вже ніс виніс, в котел засипав. Горить чудово. Бляха, як я і казав в попередніх відео, це тут, що ця кришка не прилягала як треба, коротше, повиривало ті шпильки їхні заводські, видно, попав дрючок під швирялку під ту, яка викидає. Ну і її вирвало. В общем, переставляю на бокову вигрузку. Не знаю, як воно буде кидати. Ну, в общем, все покажу.
Зараз перероблю і покажу, що вийде. Короче, апарат трохи потребує або на заводі хай звернуть увагу, дороблять. Це цей болт стричить і не дає цій кришці боковій прилягати плотно. Там є в попередньому відео на огляд цього апарата. Ну, буду сам модернізувати. Я, звісно, по гарантії звертатися не буду поки що. А там буде видно. Перестав я, коротше, на бокову вигрузку. Ну, швиряє воно скрізь, тільки не туди, куди мені треба. Прям в прицеп думав зроблю. Блін, не виходить так близько під'їхати. Коротше, треба брати ряднину, застеляти оце все тут. І якось так уже молотить, а тоді з ряднини викидати. Короче, бокова херова. Блін. Ну таке. Так, подивимося, що буде далі. Так, ну в загальному якось так. Розкидає через бокову вигрузку капець. Ну, це півбіди. Але ж працює. А вже корзину одну наробив, ще одна. Щось таке ще. Фруктове. Це легесенько. А це ще вилочку зараз. Пробуємо, я не знаю, сантиметрів 6 буде. Попробую запхати. Ё-моё. Не, вилочку не запхаю, треба одрубати. Бо такі сильно розширені, то не хоче. Зараз одрубаю. Так, розрубав. Ну, вийшло. Це товстіше. Ё-моё. Чіпляється все. О. Ну, це товстіше таке вийшло. Ну, сантиметрів 6-7. Подивимося. Ну, що? Непогано. Такі кусочки сантиметрів 7-8 довжиною. Такі 10 ось. Ну, нормуль такі. Кусочки хороші. Не сильно дрібне і не сильно крупне.
Їсть усе. Сказати, щоб розчарований, ну трохи в якості того виконання, да. А так, в принципі, працює. Не так акуратно, як хотілося б, але працює. Так, зараз у нас час 14:50. Ну, дві корзини набито. Може, вспію сьогодні прицеп набити, то зазніму. Так, короткий звіт по роботі, значить. Закінчив, уже темніє, сіріє, сонечко ховається. На годиннику у нас зараз 17:30. Починав у 14:50. Ну, півгодини. Це два рази по 15 хвилин перекур. Набив, в общем. Думав, наб'ю повний, чесно сказати, але через те, що сильно розгалужене гілля, це в мене фруктове в основному горіх, фрукти, це садок розчищаю кожен рік, і це років 7, напевно, назбиралася купа. Ну, півкупи переробив. Ще десь так само лишилось. Ну, прицеп без цих верхніх бортів повний був би з горкою. Він такий у мене метр висоти, мабуть. Ну, мені ось отак. Вище пояса, вище пупа. Прицеп. Ну, такий вмісткий. То так вийшло. Ну, в принципі, задоволений. Так що всім удачі. Не забудьте ставити лайки, підписуватися на канал. Підтримуємо український YouTube. Всім добра, до побачення.